Бажаючих побачити на власні очі студентську республіку, подихати її повітрям, поспілкуватися з учасниками, повчитися на тренінгах та пограти спортивні та інтелектуальні ігри набралося понад чотириста осіб. Розмістилися вони хто у корпусі, а хто в наметовому містечку. Мешканці студреспубліки мали змогу пограти в пейнтбол, побачити бодіарт-шоу та покази мод. Також відбувся кубок ка ве ка студентської республіки, переможцем якого стала команда «З потолка». Кожного вечора гостей розважали чернігівські музичні гурти. До самого ранку на танцмайданчику молодь відривалася під мікси діджеїв. Найбільш захоплюючою було визнано фінальну гру квест-турніру, яка проходила у стилі фентезі. Відповідними були завдання, карти, місцевість та одяг модераторів. Можна було зустріти гномів, орків, ельфів, самого графа Дракулу та інших фантастичних героїв. Такого цікавого рольового квесту ми ще не бачили, запевняють гравці.
Один епізод, який дуже всім сподобався, це було ніч, е, коли посеред поля стоїть некромант, навколо нього стоять хрести, це все освіщає тільки одна свічечка. І навколо в темряві бігають зомбі і гарчать на всіх. І майже ніхто не було, хто не боявся цього. І всі були з- дуже перепугані, особливо дівчата. Але вони все ж таки допомогли некроманту вбити цих зомбі за допомогою вогняної зброї.
Проєкт мав на меті знайти нових лідерів в студентському середовищі та шляхи його розвитку.
Головною метою, головною цінністю і центром взагалі студентської республіки, звичайно ж, є політична гра. Політична гра – це така собі модель міні-держави, такої студентської держави, де створюються свої органи влади, проводяться вибори, обирається студентський мер і обирається студентський магістрат. Студенти, проживаючи цей весь процес, можна сказати, пропускаючи його через себе, вони відчувають ту політичну ситуацію, взагалі, яка є, і вони розуміють реально, що відбувається в політикумі цілої країни і що потрібно для того, щоб щось змінити. Це насправді змінює свідомість тих людей, котрі прийняли участь у цій грі, і вони відчувають свою відповідальність за майбутнє країни в цілому майбутньому.
Об'єднати політичні сили студреспубліки навколо себе і здобути перемогу на виборах мера зміг Павло Волочієнко з Чернігівського державного інституту права, соціальних технологій і праці.
Мы с командой полгода готовились и разрабатывали стратегию игры, стратегию, как надо правильно подоставить, пройти к этому моменту. Вот. И в конце концов, самый <clears throat> яркий момент был подписание коалиционного соглашения с различными вузами, который, в принципе, и дал возможность мне стать мэром. Соответственно, я в обмен дал им определенные места в магистрате, чтобы, чтобы они могли представлять также интересы своих вузов. Прежде всего, мне это даст то, что я смогу действительно реализовать свои дальнейшие далекие планы, которые я строил. То есть защита прав и интересов студентов, также их Э, социальное обеспечение, повышение их социального обеспечения, также же благоустройство студенческой жизни.
До Дня Незалежності з двадцять першого по двадцять третє серпня цього року переможці регіональних етапів зберуться разом на фінал, який вже за традицією відбудеться на узбережжі Криму, щоб обрати студентського президента та депутатів студентського парламенту України. Щороку учасників фестивалю стає все більше. У минулому році на регіональному етапі було близько п'ятдесяти тисяч молодих і талановитих активістів. Цього року в студентській республіці візьмуть участь не лише українці, а й іноземні гості з Росії, Білорусі, Польщі, Німеччини та інших країн.